Подання на конкурс в рамках проєкту «Посилення громадянського суспільства у місцевих громадах». Ми говоримо про те, що як треба заповнювати заявку, які є питання, які до нас поступили на сьогоднішній день, і які особливості участі в цьому конкурсі. Для бесіди ми запросили директорку проєкту «Посилення громадянського суспільства в місцевих громадах» Оксану Селюкову. І я пропоную побудувати нашу зустріч в такому форматі, що я буду задавати Оксані питання, і е, вона буде давати відповіді, можливо, у нас будуть якісь е, уточнення. Отже, добрий день, Оксано.
Добрий день. Я вітаю учасників потенційних нашого конкурсу та сподіваюся, що ми на цей рік отримаємо не менше заявок, ніж в минулому році, та наша конкурсна комісія відбере самі цікаві з них.
Так. Е, отже, на перше питання, ну, власне, яка мета конкурсу і е, особливо, які області можуть брати участь в цьому конкурсі, представники яких областей?
Головною метою нашого конкурсу є підтримка локальних ініціатив в місцевих громадах з чотирьох областей України – Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької. Хочу наголосити на тому, що ми отримували запитання вчора стосовно участі інших організацій громадянського суспільства, які зареєстровані на території інших регіонів України. Зразу говорю відповідь, що ці організації не мають права брати участь в конкурсі, навіть якщо територія їх діяльності розповсюджена на вказані чотири регіони України.
Тобто, якщо організація зареєстрована офіційно в якійсь іншій області, ніж Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська і Запорізька, вони не можуть брати участь у конкурсі.
Вони не можуть брати участь у конкурсі, так, це вимоги нашого конкурсу.
Так. Дякую. Чи є якісь певні напрямки, які визначили для цього конкурсу? Да? На що саме буде звертатись увага? Я розумію, що не можна подати з усіх питань, да, там побудова космічного кораблю або щось ще. Що, які саме пріоритети визначила нова генерація в цьому конкурсі?
Основні напрями нашого конкурсу, за якими ми будемо приймати наші проекти, це вирішення актуальних конкретних питань місцевих громад, насамперед сільських територій, ми робимо акцент саме на них, при активному залученні громадян до процесу прийняття рішень, при активному залученні представників місцевої влади, захист інтересів та прав громадян, розвиток громадянської активності в сільських населених пунктах та районних центрах, використання та розвиток потенціалу місцевих громад, їх мешканців та молодіжні ініціативи, ініціативи, які сприяють розвитку волонтерства.
Останнім часом ми отримуємо дуже багато проєктів саме останнього напрямку. Тому будемо, будемо так, та, то, тому будемо дивитися, що ми отримаємо в цьому році.
Саме по волонтерству, так?
Може, цей напрям так і залишиться одним з найпопулярніших.
Угу. Ну, е, я знаю, що і минулого року, і позаминулого «Нова генерація» вже не перший рік проводить такі конкурси. Е, головна ідея була спрямована на те, щоб, е, ну, умовно скажемо, розбудити громаду, да, і для того, щоб об'єднати громаду і через якусь діяльність е, залучити громаду до м, співпраці, до роботи. Я бачила у вашому оголошенні, що має пріоритет буде надаватися тим, хто буде працювати з місцевими інституціями. От про пріоритети можете більше розказати?
А, так, ми дійсно підтримуємо насамперед ті проекти, які передбачають партнерство різних установ та організацій. Насамперед органи виконавчої влади, органи місцевого, місцевого самоврядування, можливо, партнери інших організацій громадянського суспільства. Це пояснюється тим, що на рівні сільської місцевості дуже часто працюють активісти, дуже часто створюються громадські об'єднання, але вони недостатньо співпрацюють з місцевою владою, хоч ми акцентуємо нашу діяльність саме на налагодженні цього партнерства.
Оксана, ви можете навести приклад, два-три приклади, не більше, що ви маєте на увазі під партнерством з місцевими інститутами? Тому що я бачу тут і освіта, і засоби масової інформації. Що це, що це, яка це форма може бути партнерства?
Розумієте, умовами конкурсу передбачено участь лише зареєстрованих громадських організацій та об'єднань. Але ж активні громадяни, вони, як правило, працюють в осередках таких, як загальноосвітні заклади, як дитячі садки, можливо, будинки культури, тому ми не можемо їх обмежувати в участі. А якщо на базі цих закладів працюють громадські об'єднання, то, то це дуже гарний приклад, дійсно, партнерства.
Я зрозуміла, дякую вам. Скажіть, будь ласка, такі, може, не такі цікаві, але дуже важливі речі. Коли закінчується конкурс?
За вимогами нашого проведення нашого конкурсу, прийом конкурсних заявок ми завершуємо двадцять третього червня.
Тобто, фактично, через десять днів.
Фактично десять днів осталось для прийому проєктних заявок від громадських організацій. Так.
Угу. А скільки, а наскільки можете розраховувати в фінансовому еквіваленті організації, скільки ви даєте грошей на цей, на конкурс?
Загальний бюджет конкурсу вісім тисяч гривень. Ми плануємо підтримати десять проєктів, тобто розмір кожного гранту на кожний проєкт вісімсот доларів С Ш А по, по діючому курсу.
вісімсот доларів.
Звісно, це невеликі кошти, але якщо це сільська громадська організація, яка не має фінансової історії, не має грантової історії, досвіду реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги, то це дуже гарний перший досвід, який можна потім демонструвати при участі в інших конкурсах.
Да, ну я знаю, що нова генерація і проводить багато консультативної роботи і по менеджменту проєктів, і по написанню проєктів і так далі. Тобто можна розраховувати, що ті, хто виграють, також можуть, якщо да, це перший досвід, можуть потім розраховувати на допомогу з боку експертів нової генерації у впровадженні проєкту.
Так, дійсно, нашим проєктом посилення громадянського суспільства в місцевих громадах передбачено проведення ряду консультацій, спрямованих на різноманітні аспекти діяльності громадських об'єднань. Це і стратегічне планування, і написання проєктів, і фандрейзинг локальний, тобто весь спектр тих питань, які зазвичай цікавлять громадську організацію. Ми можемо проводити такі консультації онлайн, ми можемо проводити такі консультації за допомогою електронної пошти. Також ми можемо виїжджати на місце, але для цього кожна організація має заповнити відповідну анкету, яка є на нашому офіційному сайті «Соціопростір Херсонщини», та надати на електронну пошту. Після розгляду членами нашої організації ми приймемо рішення стосовно надання цієї консультації.
Дякую. Давайте повернемося до конкурсу. Я а, бачила ваше оголошення, бачу, що е, тут є два варіанти подання е, заявки. Це досить таки цікавий. Я не бачила раніше такого, такої форми. Розкажіть, будь ласка, як можна взяти участь і подати заявку.
В цьому році, році ми вирішили запровадити новий формат подачі заявки разом з традиційним. Тобто, якщо ви готуєте проєктну заявку та надаєте традиційним способом, ви надсилаєте на електронну адресу форму заявки українською мовою, є відповідні критерії її заповнення, та супровідні документи стосовно вашої державної реєстрації, статуту організації, скан копію довідки Державної податкової інспекції та присвоєння ознаки неприбутковості, До речі, це дуже важливий момент, тому що ми працюємо з організаціями, які зареєстровані за кодом нуль п'ять нуль нуль п'ять нуль нуль шість. Та банківські
Тобто О С Б Б, О С Б Б не можуть подавати.
О С Б Б та О С Н не мають права участі в нашому конкурсі. Та, відповідно, банківські реквізити організації на, на цей рахунок будуть приходити грантові кошти.
Угу.
А другий варіант – це ноу-хау цього року, це була ідея е, колег моїх з нової генерації, це подання відеопрезентації вашого проєкту, яка допоможе нам скласти перше враження стосовно вашого проєкту, вашої ідеї. Ця відеопрезентація розміщується на нашому офіційному сайті «Соціопростір Херсонщини». Ви можете пройти по ссылці і подивитися, яким чином це робиться. Теж є відповідні критерії і вимоги до цієї відеопрезентації, але хочу сказати, що подання заявки одночасно двома шляхами підвищує ваші шанси виграти проєкт.
Угу. Тобто, умовно, просто можна зняти якийсь ролик, там розповісти свою ідею, показати, що ви хочете сказати, хто буде вашими партнерами, яка ваша головна мета, яка ваша цільова група, тобто по заявці.
За...
Просто це показати як відеоряд, да? Там, можливо, якісь фотографії, да? Місцевість, в якій ви хочете це робити.
Так, насправді політ фантазії не обмежений, ви можете презентувати свій проєкт в будь-якому форматі. Якщо це буде цікаво нашим читачам, то я думаю, що вони обов'язково проголосують саме за ваш проєкт.
Ага, тобто ви збираєте ці відео, виставляєте, десь виставляєте, як це буде відбуватися?
Так, це, це, це буде відбуватися насправді на нашому сайті. На е, першій сторінці, на головній сторінці розміщено оголошення про наш конкурс, і саме там ви можете розмістити свої відеопрезентації, які дуже короткі ролики, до трьох хвилин, я думаю, що не варто робити їх більш довшими, але ж це, це душа вашого проєкту, розумієте? Це те, що ви можете, папери є папери, це, це просто інформація, яка, яку ви описуєте. Це ваша ідея викладена словами, але відеопрезентація – це зовсім інше. Це дозволить і нам скласти враження про ваш проєкт, про вашу організацію та допоможе, я сподіваюся, вам виграти проєкт.
Угу. Це виставляється на сайті, йде голосування, і той проєкт, який набирає більше балів, він якби стає переможцем, да, і виграє конкурс.
Так,
Правильно?
так, це, це своєрідний конкурс глядацьких симпатій, можна сказати так, що саме той проєкт, який, який наш, наші е, читачі вважають самим цікавим, він набере Максимальну кількість.
Тобто можна вже активізовувати громаду, починати з голосування на сайті соціопростір крапка орг крапка ю а.
Так, це було б доречно, але ми чекаємо саме відеопропозиції, і я вважаю, що це буде дуже добрий досвід для громадських організацій, які до цього цього досвіду не мали. Ми можемо зі свого боку запропонувати консультацію по підготовці такого ролику. Тому, якщо це необхідно, звертайтеся.
Оксана, дякую вам за змістовну інформацію. Ми поговорили про основні моменти подання заявки, хто може подавати, з яких областей, в які строки. Можливо, у вас якісь побажання в кінці нашої такої зустрічі представниками, представницями громадських організацій з Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей.
Так, я дуже бажаю нам і вам поскоріше побачити ваші цікаві пропозиції. І я зазвичай дуже вражена тими ідеями, які надходять з області, з нашої області, з сусідніх областей, тому що те, що ми можемо побачити в проєктах громадських організацій, то ці ідеї навряд чи можна побачити де в будь-якому іншому місці, тому що, як правило, це дуже цікаві ідеї, які можна проводити, які можна здійснювати, з якими можна залучати всю громаду ваших населених пунктів за невеликі кошти. Це можливо, я в цьому впевнена, ми мали відповідний досвід, тому я дуже бажаю вам успіху і сподіваюся побачити кожний проєкт безпосередньо на місці.
Дякую.
Як він буде реалізовуватися, я думаю, що це буде дуже плідна та ефективна співпраця.
Дуже дякую. Отже, двадцять третього червня закінчується прийняття заявок на конкурс в рамках проєкту посилення місцевих громад. І бажаємо вам успіху і до зустрічі.
До побачення.
Пока. Пока.